Усім привіт! З вами компанія Tech Auto Market, а це новий автомобіль, який приїхав до нас на продаж. Fiat 500X в комплектації Trekking Plus. Автомобіль у нас 2018 року з пробігом всього 55 тисяч кілометрів. Під капотом у нас знаходиться самий простий та надійний 2,4 літра бензин, атмосферний, на який легко встановлюється газ, у парі з гідротрансформаторною автоматичною 9-ступінчатою коробкою передач. В салоні у нас все дуже гарно, комбінований салон шкіра плюс тканина, 4 склопідйомники, електропривід дзеркал, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, хороша мультимедійна та акустична система Beats Audio, і також в автомобілі в нас є панорама. Хоч всі думають, що Fiat 500 – це маленька машинка, в якої немає багажника, але це версія X, в якій багажник вмісткий, можна зложити всі свої речі, сюди без проблем влізе дитяча коляска. Тому, якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь в компанію Tech Auto Market.